Не лише про політичні, але й про кримінальні і політико-кримінальні теми говоримо з Ігорем Мосійчуком, нардепом від фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Пане Ігоре, для вас несподіванка, от ротація Борис Ложкін на Ігор Райнін.
Ну, абсолютно. Взагалі, я ще вчора написав, що нічого, чого вас дивує, яка вам різниця. Головне, що щирі українці. Нема ніяких, вони з однієї команди, з однієї обойми. Райнін завжди вважався орієнтованим на Ложкіна. Нічого дивного для мене не відбулося.
От я вже в попередній студії цю цитату згадував, сьогодні прочитав, що для того, аби працювати з президентом, значить, треба або його знати 20 років, або працювати раніше в Рошені, або бути з Вінниці. І от по жодній цій не проходить Райнін, по жодній цій критерії.
Райнін проходить по критерію Бориса Ложкіна.
Ну, між іншим, от ще одна інформація і припущення, що чому Ложкін так хотів ще в минулому жовтні піти з посади після затримання Геннадія Корбана, після такого трошки брутального його поводження з ним в суді, ці багатогодинні судові процеси. А зараз, начебто, теж друга хвиля активізації цього бажання через запровадження е-декларування електронного для українських чиновників і начебто не все своє майно голова адміністрації вже у відставці хотів декларувати. Правда чи ні?
Ну, я чув таку версію і скажу більше того, що я думаю, це не останнє звільнення, яке пов'язане з небажанням вказувати майно. І я не думаю, що Ложкін боявся, ну, всім відомо, що він відомий колекціонер, що він досить заможна людина, але є декларування, воно вимагає чітко вказувати всі матеріальні цінності, які і де вони знаходяться, і як вони знаходяться, вказувати, які вартують більше 60 тисяч гривень, вказувати всі активи, в тому числі офшори і все інше. І у випадку, якщо ти не вказуєш, то або невірно заповняєш зумисно, невірно потрапляєш під кримінальну відповідальність. Я думаю, що для багатьох чиновників це стане певним рубіконом, нинішніх чиновників.
А якщо ти правильно заповняєш, то ти потрапляєш під приціл потенційних крадіїв, так, і всяких кримінальних елементів, які знають, де що знаходиться з твого майна.
Це, до речі, також питання, тому що, ну, зрозуміло, що крадій не прийде грабувати Бориса Ложкіна чи якогось чиновника, народного депутата, члена уряду, в яких там охорона, захист, сигналізація і тому подібне. А давайте подумаємо, у нас же є декларування для чиновників всіх рівнів. Ну, добропорядний чиновник там назбирав якісь кошти, працює в якійсь районній адміністрації, вказав перелік майна, а завтра до нього прийшли з паяльниками і утюгами, і в жінки все це відібрали. Тут треба думати також, якби прозорість є прозорість, але якби і убезпечити людей від того, щоб це не стало базою даних для бандитів.
Ну, між іншим, от ваше ставлення багато зараз говорить про те, що в надрах БПП виношується ідея цієї нульової декларації, коли ми до сьогоднішнього дня, от що заробила людина, вона декларує, а далі вже платимо податки. Ви чули про таке і ваше ставлення до цього?
Ну, я чув таке, я скажу більше. Якщо річ іде про майнові цінності, особливо в частині рухомого майна, то в принципі це можливо, тому що зараз з'ясовувати нереально, хто кому в спадок що заповів, хто в кого що виграв в карти. Ну і взагалі це просто нереально зараз з'ясувати. В той же час я скажу, ну ми ж не можемо легалізувати рейдерським шляхом захоплені офіси, заводи, пароходи. Тобто тут має бути індивідуальний підхід до всіх цих питань.
Пане Ігоре, ну а вас особисто не можу не запитати про оцей конфлікт, скандал щодо вашого маєтку в селі Білогородка. Ви можете?
Ну, по-перше, в мене немає маєтку в селі Білогородка. Там є будинок моїх друзів, близьких. Але з таким самим успіхом я навіть частіше буваю в маєтку ще своїх друзів під Борисполем, в Вороньках. Буваю в Лубнах в маєтках друзів. В Лубнах у мене у друга маєток, він там власник декількох молокозаводів, маєток 50 гектарів з кінним комплексом. Але вони не є моїми і не були моїми. Тому всі оці здогадки, ну, будь ласка, я декларую все своє майно, це принцип. І якщо я придбаю колись будинок, то я його обов'язково задекларую. Тим більше той будинок, про який йде мова, він досить скромний і не тягне на слово маєток навіть.
Дякую. Ви про коней згадали, про іншого коняра сьогодні інформація остання від Національного антикорупційного бюро. От НАБУ оголосило в розшук мати народного депутата Олександра Онищенка, який переховується в Лондоні. Підозрюють її у злочинах, передбачених статтею частиною першої статті 255. Інеса Кадирова оголошена в розшук. От ваше ставлення, чи буде ця справа хоч колись доведена до кінця, і хтось буде покараний, чи знайдуть Інесу Кадирову, а також Олександра Онищенка і її сина?
Ну, я думаю, не знайдуть. Думаю, навряд чи хтось буде покараний. Чому? Тому що, на жаль, Правоохоронні органи одні тільки стартують і починають працювати, інші прогнили повністю. Між ними відбувається протистояння, хтось в чомусь зацікавлений, хтось в чомусь не зацікавлений. І, як показує практика, дуже тяжко довести будь-які справи до будь-якого логічного завершення. В той же час, наскільки мені відомо, Олександр Оніщенко Кадиров готується до серйозного захисту в екстрадиційному суді Лондона. Прикладів видачі з Лондона є одиниці, до нашої країни взагалі немає. І перспективи дуже такі, м'яко кажучи, сумнівні.
Сумнівні. Ну, от, а між іншим, Інеса Кадирова, їй 71 рік, достатньо літня жінка, чи справді вона в такому віці могла займатися якимись кримінальними діяннями, чи просто була зіц-председателем, зіц-головою, як кажуть,
Ну, я думаю, що Олександра Кадировна матір мав фірми, і вона власником була, директором.
з правом підпису. Зрозуміло. Про історію минулого тижня ще не можу не запитати з іще одним втікачем від українського правосуддя Владиславом Каськівим, колишнім керівником Нацагенції з інвестиційних проєктів. Ваша думка, чи справді його депортують з Канади чи з Коста-Ріки, де він зараз знаходиться і в якому він там статусі перебуває?
Ну, треба чітко з'ясувати, в якому він дійсно статусі перебуває. Тому що одні говорять одне, інші говорять інше. Він стверджує третє, він пересувається вільно. Ну, якщо він пересувається, то він вже явно не затриманий, я так розумію.
Ну, прокуратура каже, що він не затриманий, але перебуває під контролем, значить, панамського правосуддя. Але яким цей контроль є?
Ні, та ну, яким цей контроль є, ви вірно говорите. Давайте так. Давайте говорити чітко про речі, які мають місце. Коли на вимогу Інтерполу затримувався Ігор Марков Марадона, то він затримувався. І я був в Італії, я його бачив в кайданках. Інша справа, що тодішнє керівництво ГПУ кинуло це все і не довели справу до екстрадиції, тому що італійський прокурор тоді особисто мені і моєму колегі Андрію Лозовому казав: дайте нам от аргументацію, про яку ви говорите, тільки не від імені народних депутатів, від імені Генпрокуратури з підтвердженою доказовою базою. І ми його екстрадуємо. Як бачимо, Маркова відпустили, а там взагалі з Каськівим незрозуміла ситуація. Тим більше до цього він був у Відні, до цього він був в інших країнах.
Ну, він взагалі живе в Відні, в нього там дружина, діти і бізнес, і...
Я про це власне і кажу. Якщо він в розшук Інтерпола, чому його не затримували в Відні? Ну, взагалі, історія досить дивна. Я думаю, час розставить крапки над «і», і ми тут побачимо, чи це прорив в роботі прокуратури, чи це черговий ляп.
в роботі тієї ж таки Генпрокуратури.
Про прокуратуру, про військову ще хотів запитати. Сьогодні друга річниця Іловайської трагедії. Сьогодні день, коли саме українські частини оточені в Іловайську виходили через цей так званий зелений коридор і були розстріляні російськими військовими кадровими. Ваше ставлення щодо того, хто має бути покараний? Ми говорили з Олександром Данилюком от буквально в четвер. Він казав, що не все так однозначно і не можна однозначно звинувачувати там Муженка і Гелетея в тому, що сталося, бо всі трагедії просто повірили російським військовим обіцянкам і начебто домовленість була ледь на рівні самого Путіна, і потім росіяни просто обдурили, мовно кажучи, тих людей, які повірили їм на слова про цей зелений коридор. Ваше ставлення?
Є два моменти ключових. Для мене дуже тяжко говорити про Іловайськ. У мене друзі там залишилися назавжди. Зовсім юні й молоді друзі. Ксьон йому було всього 19 років на момент загибелі. Це доброволець батальйону «Азов». І ще, але питання для мене особисто стоїть так. Перше, треба конкретно дослідити всі матеріали, в тому числі матеріали української розвідки, наскільки вона доповідала про те, що в Іловайську готується пастка. У мене є особисті дані, я бачив деякі матеріали розвідки про те, що розвідка попереджала, що 4 місяці перед цим, уже в часі якби окупації, в Іловайську працював бетонний завод. Ну, ми ж розумні всі люди, ми розуміємо, що бетонний завод в окупованому місці, ну не будинки ж вони там будували. Будувались оборонні споруди, з якими зіштовхнулись наші бійці ще під час заходу в Іловайськ. Були дані розвідки про переміщення російських військ. Знову ж таки, треба дати оцінку, як ці дані були використані командуванням, хто конкретно, і так далі, і так далі, і так далі. Я з усією повагою, але Олександр Данилюк, якщо мені не зраджує пам'ять, був радником міністра оборони на той момент.
Був.
Тому не можна якби однозначно сприймати саме його точку зору. Але в той же час я хотів би сказати, винне вище керівництво, військове вище керівництво держави. Чому? Тому що рішення приймались неадекватні. Я не знаю, хто кому гарантував, хто кому повірив. Якщо такі перемовини відбувались, вони фіксувались. Якщо вони не становлять загрозу, а виправдовують пана Муженка і пана Гелетея, давайте оприлюднимо їх, давайте заспокоїмо суспільство і тому подібне. І нарешті існують матеріали тимчасової слідчої комісії Верховної Ради минулого скликання, яка чітко встановила провину військового керівництва.
Генерального штабу і тому подібне. Ці матеріали в правовому значенні не реалізовані. І нарешті останнє по цьому. 2 роки. Сьогодні 2 роки з дня цієї трагедії. Весь цей час іде слідство. Військовий прокурор Матіос і військова прокуратура в цілому не спромоглися передати до суду матеріали, не спромоглися надати суспільству, матерям, батькам загиблих, матеріали, які б свідчили, зняли б, можливо, оці от суспільні звинувачення. Можливо б люди повірили, якби вони були обґрунтовані. Я переконаний, що це не робиться тому, що влада боїться, що коли відкриється правда Іловайської трагедії, це може повністю змінити політичну карту країни. Я переконаний, що Матіос має понести відповідальність за те, що 2 роки ця справа нікуди не рухається.
От Олександр Данилюк теж, розповідаючи про події тих часів, каже, що велику роль тоді зіграла вулиця, що люди, які блокували Міністерство оборони, пам'ятаєте, з Генштабом тут на Повітрофлотському проспекті, вимагаючи повернути, значить, оточених наших хлопців, теж, ну, вплинули значною мірою на таке рішення про цей зелений коридор. Правда чи ні?
Я не можу стверджувати, наскільки це вплинуло. Це, мабуть, Олександру Данилюку краще відомо як раднику міністра оборони. Але я скажу, що саме це пікетування з підпаленими шинами, як ви пам'ятаєте, стало причиною виключення з фракції Радикальної партії Сергія Мельничука, який був одним з організаторів цього пікетування. Тому що ми вважали і вважаємо, що блокувати військові будівлі, де знаходиться військове керівництво держави, в часі війни, ну, не є припустимим, не є нормальним. Інше питання, якщо це правда, те, що каже пан Данилюк, то чому Фурсу, який був організатором так званого батальйонного братства, яке там цим всім займалося, чому його буквально через 2 тижні затримали, 2 тижні потримали у в'язниці і звільнили? До речі, по ньому є ще питання. Ми знаємо, що саме він вивіз на територію Російської Федерації Миколу Карпюка,
Якого зараз судять в Чечні за злочин начебто 20-річної давнини.
якого зараз судять в Чечні за злочини, да, в яких він ніколи не брав участь, тому що можу з повною відповідальністю, я знаю Миколу 25 років і знаю Станіслава Клиха 25 років. Ні один, ні другий не брали ніколи і ні за яких обставин участь у військовому конфлікті в Чечні. Але їх за це судять і засудили вже, власне.
Давайте до наших ще внутрішньополітичних суто парламентських подій. Хотів вас запитати про наступний тиждень вже сесійний. Верховна Рада починає працювати. Ми от з Юрієм Лісничим, політологом, перед вами говорили про те, що багато буде бажаючих, значить, дестабілізувати політичну ситуацію і працювати на дочасні вибори, які можуть відбутися наступної весни.
Ось ваша політична сила серед таких фракцій і політичних партій.
Я ж не знаю, що ви маєте на увазі під тим, що дестабілізувати. Якщо протидіяти корупції в парламенті, якщо протидіяти здирницьким тарифам в парламенті і вимагати їхнього перегляду, то ми будемо. Якщо бігати і кричати «оголосіть завтра вибори», треба в першу чергу працювати для того, щоб запрацювала економіка. Бо от сьогодні відбувалась Національна рада реформ. Рада є, реформ немає. Дореформувалися до того. Реформи – це коли нові робочі місця з'являються, коли бізнес починає працювати, коли люди зарплату починають.
Ну, Ложкін сказав, що його завдання залучити 200 мільярдів доларів до 36-го року. Це виходить скільки за 20 років, для того, аби забезпечити щорічне зростання ВВП на 6,5-9%. І то він сказав, що Україна і через 20 років не зможе наздогнати Польщу за рівнем ВВП.
Зростання ВВП залежить не від кількості взятих кредитів, а від бажання їх вкладувати і реалізувати на відродження економіки.
Ну, він каже не про кредити, а саме про інвестиції. Це трошки різні гроші.
І, у нас розкрадаються що кредити, що інвестиції, нема різниці. Радикальна партія наша чітко наполягає, що всі кошти, які заходять в країну, мають виключно направлятись на відродження промисловості, на створення нових робочих місць, на те, щоб люди могли мати роботу. А це все, що розповідають, ми за рахунок кредиту збалансуємо гривню. Потім беруть гроші, виводять на банки на рефінансування. Через 3 місяці ми чуємо, що ці банки ліквідовані, гроші вкрадені. Кажуть, ми стабілізуємо ріст тарифів. Тарифи ростуть, а ніякої стабілізації нема.
Про гроші, про валюту. Гривня у нас впала буквально за останній там тиждень на 5%. Ми говорили з економістами про це. Якась політична відповідальність в керівництва Національного банку буде? Яка перспектива? Бо аналітики прогнозують, що долар може бути не 26, а й 27 доларів, і в бюджеті наступного року він закладений по 27,2. Чому так? 27,2 за долар. Чи це справді позначка, до якої буде рости американська валюта?
Ми наполягали і наполягаємо на те, що голова Національного банку Валерія Гонтарева має прийти в парламент і відзвітувати. І не просто виступити з пламенною реччю, яку її спічрайтери напишуть, а відповісти на запитання парламентарів, перш за все, відповісти на питання, чому така кількість банків впала, чому вони, там же аналітика проводиться, чому вони отримали рефінансування перед тим, як збанкрутіли, Куди ділися кошти, які направлялись на рефінансування і зникли. І багато-багато речей. Розумієте, Гонтарева винна в тому, що Україна і так через війну, не маючи інвестиційної привабливості, втрачає її абсолютно. І вона несе персональну відповідальність і за курс гривні, і за стабільність української економіки.
Гаразд. Ну тоді коротко, ваш прогноз все ж таки по наступному пленарному сесійному тижню, що ви будете розглядати, які законопроекти і чи буде ефективним голосування, найцікавіше.
Я думаю, що голосування буде, ефективність голосування буде залежати, які законопроекти будуть на розгляді. Радикальна партія як займала, так і займає однозначну позицію. Всі законопроекти, які направлені на посилення обороноздатності країни, які направлені на відродження вітчизняного виробництва, на стабілізацію гривні, стабілізацію економіки, яка скочується взагалі вже в прірву, ми будемо підтримувати. Більше того, ми багато автори цих законопроектів. А те, що стосується якихось там афер і лобійських законів, ми, звичайно, не будемо підтримувати. І ми будемо навпаки вимагати зниження тарифів. Хай повернуться до норми хоча б минулого року, яку той уряд вводив 1200 пільгових кубів. Вони навіть не можуть зараз спрогнозувати, наскільки зменшиться, вони, це Кабмін, я маю на увазі, наскільки зменшиться сплата людьми за комунальні послуги. Люди просто перестануть платити. Коли замість 3000 треба буде 7-8 платити. Ви уявляєте, хто із людей зможе заплатити?
Ну, Гройсман обіцяє, що просто виросте розмір субсидій і буде все гаразд.
І через субсидії відмиються мільйонні кошти. Ну, економіка так не будується, людям не потрібні субсидії. Я зустрічаюсь з тисячами людей, і люди кажуть, заберіть ці субсидії, не треба, дайте нам зарплату, дайте нам заробити, дайте нам можливість нормально жити, і ми будемо платити. До європейських тарифів треба європейська зарплата. Оце, що я хотів би сказати прем'єр-міністру, тому що те, що він говорить, зростуть субсидії, ми ж розуміємо, коли 40 мільярдів з бюджету візьмуть і передадуть олігархам, які є власниками теплоенерго і облгазів, і обленерго.